Колос гратиме проти оболоні, я Михайло Співаковський. Щиро сподіваюся, що неспокій сьогодні тупа агонія нелюдів принесеться з нашого неба на газони стадіонів і створювати цей неспокій будуть не ворожі ракети, учасники футбольного дійства. Щодо сьогоднішньої гри, незважаючи на деякі відчуття того, що колос зараз на хвилі оболоні за занепаді, у турнірці, якщо ми так дуже уважно, подивимося, команди розділяє всього лише чотири позиції і чотири очки. Я думаю, в цьому місці абсолютно доречно навести цитату Андрія Цурікова, одного з найдосвідченіших гравців Ковалівського клубу, який після дуже вдалого матчу проти Динамо тиждень тому сказав, що кожне очко дуже цінне, але адже турнірне становище колоса ще залишається тривожним. Матч, в якому розігрується, можливо і більше ніж. Три залікових. Атака Дієго Каріока. Передача зараз на Лефіренка. Лефіренка. Повз ворота б'є Саме про Данила я розповідав про те, що міг сьогодні з'явитися тут Трицяков, але Відчув певний дискомфорт у привідному м'язі. І пропустить цей матч, принаймні, готуватиметься вже на останній грудневий 17-го круга. Ось, круга 17-го туру. Не вдалося відбулися футболісти Колоса, Алефіренка, Дуже добре він біжить. Дієго бігрує дуже легко просто Вадима Вітенчука. І треба зробити цю передачу. Робить і Дієго! Який момент у Данила Алефіренка, міг зараз другий матч поспіль він відзначитися? Дієго так доброзичливо зараз. Робить якісь мімічні і жестикуляційні рухи. Дивіться, ось передача. і ідеально зараз відкривався Алефіренка, Зона розташування зараз при цьому стандарті у футболістів. Оболоні! Який зараз був момент у Іліра? Краснічі здається. Черненко однозначно абсолютно тут просто вибиває цей м'яч, щоб надати якусь передишку своїй команді. Федорівський намагається лементувати, якось докричатися до своїх гравців. Два моменти за одну хвилину. Ну, це занадто. Буде повтор. Подивимося, що там сталося. Дивіться: удар з трьох з половиною метрів. І обличчям, здається, Назарій Федорівський приймає цей м'яч. Це просто сейфтуру станом на зараз, як мені здається. Дуже хороший удар зараз виконує е, зі зміщенням у центр Владислав Велетень. Велетень взагалі проводить дуже якісний навіть не на цей сезон, а півтора роки своєї кар'єри. Там 18 людей здається у Воротарському ще один дуже такий неприємний гострий момент. І Олександр Демченко в нього є хороший поставлений, потужний такий удар середньої дальньої дистанції. До речі, в матчі попереднього туру Демченко просто як цвях вбив м'яч у ворота Георгія Бущана десь. Метрів з 20. Бойчук віддає передачу хорошу на Суханова. Суханов намагався п'ятою зараз віддати на Близніченка. Була просто, просто незрівняний світ краси був би у стилі Назарія Єремчука. Класика нашого співу та естрадної пісні. Дивіться, хороша передача. А ось тут ах, ні. Помиляюсь, я помиляюсь. Прошу початок, атаки є простір тут у Близніченка. Близніченка. далі на Суханова. Суханов вже в травному Суханов. Є момент для удару Суханов. В останній момент Валерій Бондаренко накриває цей удар Суханова і починає просто піхач такий інтенсивний, влаштовувати своїм партнерам. Давайте подивимося, повторі, Я так розумію, що націкає Бондаренко. Ну, тут не було офсайду, як мені здається. Ну, принаймні було не тоненького. І поправка взагалі не грає тут проти Суханова, не встигає. Бондаренко в шоці просто дій своїх партнерів. Таке враження, ніби Єгор Поправка перед цим відіграв ну, хвилин 120. Хороший момент. І зараз бичик. Як він бив зараз по воротах. І тут на двох цю ситуацію розрулили Лиспиць в... Форс-мажорних ситуаціях. Це Пахалюк, і хтось там з партнерів на ближній стійці грав. Здається, Елір Красніча. Дивіться, а що один такий неприємний рикошет все ж таки зіграв кулаками в цій ситуації. Пахалюк. І блискуче відіграє в захисті Ростислав. Тарануха. Зараз яка чудова передача. Мав забивати зараз. Колос просто однозначно мав забивати. Треба відзначити цю першу передачу. І треба критикувати останній пас. Ще раз дивимося, що тут сталося. Підбирання від Ріховського. Ідеальна передача на Данила Лефіренка. Лефіренка і Джованні Болівар просить м'яча цього. Бичика, Бичик, Бичик з правої ноги. Правою ногою виконує тут Бичик. Дуже хороший навіс. І є один удар. І зараз міг бути другий. Здається, це тарануха головою бив і дістав цей м'яч кінчиками пальців. Іван Пахалюк. Повтор, дуже якісна контратака від Аболоні. Напевно, найкраще взагалі. Момент з м'ячем у Пивоварі в першому таймі. Бачите, Черненко розганяє цю атаку. віддає на бичика. Бичик вирізає на тарануху. Тарануха набігав. Там метрів. Напевно, 10 на цей м'яч колос на початку. А так із дуже класна вертикальна передача на Цурікова. Цуріков просувається. Цуріков встигає підіймати голову. Цуріка в передачі. І п'ятою б'є Джованні Больвар. Дуже технічно. Але недостатньо потужно, недостатньо влучно, щоб якось збентежити в цій ситуації Назарія Федорівського. Федорівський зробив кілька дуже якісних сейвів першому таймі. Ну, скажімо так, один точно. Тревта в орієнтацію приймак, але знову ж таки вже не у штрафному, а вже в штрафному і болівар. Крутить він в дальній кут. Трішечки технічного виконання не вистачило Джовані Болівару. Це його перша така конкретна спроба в цьому матчі. Чесно кажучи, ну, не те, що побоювання. а Була така гіпотеза, що може, Поздєєв змінить болівара у перерві. Ліворож відкривається велетен. Отримується м'яч. На швидкості намагається обіграти карася. Передача в центр. М'яч потрапляє в обличчя або в руку. Владиславу Приймаку, але в будь-якому випадку, наскільки я пам'ятаю, за рекомендаціями сучасними рекомендаціями арбітрів ФІФА, і УЄФА, ФІ, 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 ФІ. Така гра рукою не рахується. Як фул. Я думаю, ще раз давайте дивитися. Ось цей простріл. Так, потрапляє м'яч зараз в руку. Хм. Ботислава Примаку. Знаєте, тут. Е... Пахалюк. Знову Пахалюк зараз, е... так, чесно кажучи, стрьомно вибиває кулаками кулаком. М'яч поперечений. Ну, не думаю я, що він саме це мав на увазі, але є, як є. Персоналочка така гравців колосу. І удар дуже, ну, якби з. Вигідної позиції від когось гравців оболоні. Знаєте, в другому таймі перевага володінні м'ячем. Така критична, конкретна. Хороша зараз була дуже передача на Дієго. Дієго б'є повороти Дієго. Знову рикошет Вже третій чи четвертий момент, коли саме завдяки рикошету створюється така гострота біля воріт обох команд. Я не певен, що там був у Дієго, було схоже на Болівар, але Болівар був у пасивному більш становищі. Тому, можливо, м'ячко знов по руці. Бразильська легіонера. А, а, продублювали один одного Цуріка Фівелетень. Цуріка впадача в центр. приймає цей м'яч Дієго. І нема кому віддати, Дієго віддає Єлофіренко. під ліву, Олефіренка закручує м'яч у дальній кут Технічно. Ну, можливо, от, знаєте, це був такий удар. Подвійного призначення можливо розраховував Даниїла Луфіренка, що і Джовані Болівар зможе зіграти цей м'яч. Ну. Бондаренко. Класне закидання. Гусол. Удар Гусола правою ногою. Запитайте в Олександрії Руслана Ротаня. Чи пам'ятаю він, на що здатна права Артема Гусола. До речі, я розповідав першому таймі про топ-10 мічів. Першого кола Оріховський має зіграти на Гусала. Гусал готує своє, свій сольний номер, готує, б'є. І абсолютно я розумів в цій ситуації Назарія Федорівського суперадекватне рішення. Навіть не намагатися спіймати цей м'яч. Просить, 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 ну просить же зараз. Як просить цей м'яч Ніка Гагнідзе. І дуже непогана подача від Гусала. Цуріков. Е як часто це буває, він зміщується в центр. Залишає на фланзі одного Гусала. Бачите, вже в цьому моменті класна неліна. робить Ілін робитиме подачу. Класна подача, класна траєкторія на ближній кут кудротарської, я називаю це зона Серхіо Гуеро Але там Дубко на місці. Дивитися потім на ну, ОПЛТБ, звісно ж. А якщо хочете подивитися голи, а вони там були тільки голи. Раджу вам. Телеграм-канал ОПЛ. Ох, який удар від Віталія Груші! В якийсь момент навіть чесно була ілюзія, що Іван Пахалюк не зможе дострибнути до цього м'яча. Дмитро Кубряк дає фінальний свисток. 0-0. Сергій Шищенко Олександр Поздєєв розходяться мировою сьогодні.